Якщо вийти на вулиці міста, можна побачити червоні автомобілі з синіми маячками. Ми всі знаємо, що це пожежні машини, які мчаться на допомогу, рятують життя людей та їх майно. Пожежники – сміливі та відважні люди, які ціною власного життя гарантують спокій міста. Пропоную зробити малюнок пожежники нашого міста. Для цього спочатку розглянемо зовнішній вигляд пожежника, форму, в яку він одягнений. Види автотранспорту. Це можуть бути легкові автомобілі, вантажні автомобілі, автоцистерни, вишки, пожежні поїзди та локомотиви, літаки та вертольоти. Використовуються при тушінні пожежі предмети: відра, сокири, лопати, багри, вогнегасники, пожежні рукава. А зараз розгляньте зразки малювання будинків одноповерхових та багатоповерхових, види транспорту міського, вантажні автомобілі, автобуси, легкові автомобілі, а ось і сам пожежний автомобіль. Починаємо малювати. Спочатку на горизонтально розміщеному аркуші паперу проводимо лінію, яка називається лінія горизонту. Потім починаємо малювати об'єкти, що будуть знаходитися на малюнку. Будинок – вертикальна фігура з отворами для вікон та дверей. Далі малюємо контур машини. Можна малювати олівцем або фломастерами, а потім будемо розфарбовувати фарбами. Переходимо до дрібних деталей. Це колеса машини, ліхтарі, рятувальна драбина, вікно автомобіля, руль та інші деталі.
Малюємо дерево з гілочками, листочки. Можна намалювати хмару, сонечко, доповнити до будиночку вікна, сходинки, антени на даху. Подивіться, які красиві малюнки намалювали діти. Молодці! Дякуємо всім!